Доброго дня.
О, супер, я вас бачу. Доброго дня. Дуже приємно познайомитись вживу. Ну, якщо коротко, розкажіть, як зараз у вас справи? Пройшло два місяці, як ви себе почуваєте? Вже, можливо, трішечки, ну, так впевнено, як команда, як працює, як вам працюється онлайн, оф-, онлайн, правильно ви зараз?
Е, а, Працюється супер. А, Мега дружня команда, а, компанія молода, проєктів багато. Я вже також веду свій власний проєкт а, від німецького замовника. Все дуже круто. А, в роботу влилась швидко, команда дружня, все підказує, що треба. А, тож, думаю, все круто. <chuckles>
А перший досвід пошуку роботи сто плюс заявок – це ще е, до наших курсів чи е, паралельно?
А, так, до курсів. Е, до курсів це було, е, на іншу позицію. Я як, е, е, так сказати, е, не знаючи світу цього ай ті, пробувала в різних ролях себе, щоб визначитися. Першим був досвід, е, Manual кю ей.
Ви подавались без е, якихось додаткових курсів, просто будучи студенткою, да?
Так, я самонавча-, самонавчанням позаймалася, е, певний період, чотири місяці, здається, і спробувала повідправляти заявки. На жаль, не було відгуків. А, наразі я студентка, а, в університеті на четвертому курсі спеціальності комп'ютерна інженерія. А, я закінчила курс від Level Up програмування на P H P. Чому я обрала цей курс? А, тому що я вже встигла спробувати себе в декількох ролях. А, я працювала саппорт-інженером. На початку навчання я ще спробувала себе в тестуванні, і в кінці кінців я визначилася, що прагну бути, е, веб-розробником. Тому я п-, почала шукати курси і натрапила на Level Up. Навчання в, на курсі проходило супер. Викладач, е, чудовий, він, е, пояснював всі теми не просто як теорія з Вікіпедії, а розказував. І це дуже важливо, е, для роз-, важливе розуміння того, що ти вивчаєш. Е, це дуже допомогло на співбесідах. Е, на кожних заняттях були реальні приклади з життя, це було дуже цікаво. Е, е, самим цікавим, е, було і, нама-, напевно, самим складним моментом це фінальний проєкт, де нам, е, дали волю фантазії, щоб ми реалізували проєкти, е, на власний розсуд. Е, я обрала незнайомі для себе технології, це було цікаво і складнувато, оскільки, е, був обмежений час, а потрібно було вивчити нові технології. Але я з цим справилася, е, завдяки підтримці зі сторони, е, викладача і завдяки бажанню вивчити нові технології. Після закінчення курсу я вже через два місяці, е, знайшла роботу. Е, Дуже швидко отримала офер, співбесіда була така дуже класна, завдяки тому, що я уважно слухала поради від викладача, старалася виконувати всі завдання, читати інформацію, документацію. Я, я повністю зрозуміла суть того, що вивчаю, і співбесіда пройшла легко. Я тільки починала відповідати, а мені вже говорили: так, ну я розумію, що ти знаєш. І саме тепер на цій вакансії я і працюю. Я трошки раніше почала шукати роботу, склала резюме. Пізніше, дуже дякую кар'єрному центру, вони допомогли мені, його підправили. І я зуміла пройти три технічних співбесіди, п'ять співбесід з ейч ар та виконала три тестові завдання. Завдання були різноманітними, найцікавішими були два. Попросили реалізувати частково функціонал інтернет-магазину на чистих технологіях і вивчити досить таке популярне ей пі ай і інтегрувати його в задачу. Цікавіше мені більше сподобалося реалізувати інтернет-магазин, тому що так підгорав інтерес через обмежені сроки, через, то, через те, що треба написати прямо повністю все з нуля, це було цікаво. Я справилася з цими завданнями. При проходженні співбесід головне розуміти те, що ти, те, що ти вчив, те, що ти знаєш. Не просто зазубрити теорію, це не подобається багатьом е, інтерв'юерам. Їм важливо зрозуміти, чи розумієш ти те, що ти плануєш далі е, робити. Е, також не потрібно переживати. Це е, співбесіда, це просто співбесіда. Е, її результат е, може бути або офер, або не офер, але далі треба рухатися і не здаватися. Е, компаній багато, пропозицій багато, і обов'язково знайдеться, знайдеться місце і для ваших знань. Головне – ваше бажання та старання. Я дуже дякую ще раз кар'єрному центру. Вони надіслали моє резюме на вакансію, на якій я зараз працюю. Поради по коучингу досить корисні і для новачків, і для тих, хто вже себе пробував, щось знайти можна, тому що це реальні поради, які допомагають гарно викласти викласти своє резюме, потренувати свої софт-скіли, і щоб бути в повній бойовій готовності до співбесіди.
Що б я порадила е, тим, хто також планує увійти в I T, це не здаватися. I T – це складно, але при, при певній долі зусилля все вдасться. Е, якщо здається, що вже немає сил, трошечки відпочити і далі працювати. Е, мені також було складно поєднувати і навчання в університеті, і курси. Е, але я дуже хотіла увійти в I T, я визначилася з професією, мені було реально цікаво е, займатися веб-розробкою. І друга важлива порада якраз це цікавитись тим, з чим хочете працювати. Це дуже полегшує і роботу, і навчання, просто горіти бажанням до цієї професії. Тобто не здавайтесь, любіть свою справу і все буде добре.